І всім підписники, привіт! З вами я, Паша Роблокс. І сьогодні будемо грати ось такий летсплей Mini City Tycoon. Поїхали. І це вже четверта частина, як я будую своє міні-місто. Поїхали. Я за кадром збудував багато чого нового, зараз покажу. Я збудував торговий центр ось торговий центр. Всякі пам'ятники, ось статую в центрі свого міста, хмарочос. І ще ось новий район збудував. Ну ось, нові дома. І ще збудував ще один новий район, ось тут дома. Оцей от район якби, ну, майже добудований, як тут де дома. Просто там площадок якби не хватає, там і всяких цих. Хмарочос, ось іще один хмарочос. Офіс, зоопарк. Парк. Ось іще дома. І ось там, і ось тут ось, як ви бачите, от іще хмарочоси. І ще я почав будувати, якби, ну, нову дорогу ось. Ось тут ось. Тут я планую збудувати, якби, ну, ферму, ось там ось. А ось тут я планую збудувати, якби, ну, просто дома. І ще я збудував в своєму місті аеропорт. Ось так це аеропорт виглядає, ось так. Ну і ще рядом около аеропорту я збудував ось такий ось парк. Ну і ще й воєнну базу. Я думаю, ну, будувати цей от, якби, ну, тут, оцей от район, тут дома. Ну, а тут просто, як бачите, є площадки, ось тут цей, а тут, якби, ну, там, ну, немає. Так що ми це зараз, ну, будуємо. Побудуємо зараз колесо огляду. Просто там теж є колесо огляду, давай теж тут збудуємо, теж тут давай. Так. Ну, ось так ось це вийшло. Ну, ось так, я в точь-в-точь зробив, як там. І ще я думаю в своєму місті збудувати електростанцію. Щоб в моєму місті була електрика. Єдина електрика, яка в моєму місті є, це ці от, якби, ну, трансформатори. Звичайно, що крім трансформаторів у мене ще були ці вітряки, які я поставив в першій частині, ну я їх вже зніс. Так що зараз будемо починати будувати електростанцію. Будуємо дорогу. Ось так ось. Будуємо дорогу. Ось так. Ой, моє місті майже на 19 рівні. Так. Що треба поставити? І ось моє місто на 19 рівні. Ось електростанція. Ставимо.
2,000 years later.
Ну, ось так ось це все вийшло. Ось так ось. Ну як, тут ще я почав будувати забор, ну, щоб якби, ну, другі люди, якби, ну, сюди так не зайшли.
І ще, як бачите, якби, ну, побудував парковку і ось. Ось станція добудована. Ну як, майже добудована. Тут залишилось тільки забор зробити, та й все, станція буде добудована. Ще поставлю школу. І ще поставлю. Так, що? І ще поставлю мойка для машин. Ну, ось таке ось відео вийшло. Якщо вам це відео сподобалось, підпишіться і поставте лайк, якщо вам це відео сподобалось. І всім до побачення.